Алло, куди розігналися? Я тут, щоб попередити вас, що наступні півгодини на Q T V буде в біса гаряче. На вас чекають запеклі перестрілки, карколомні погоні та тонни несамовитого драйву. Ну що, готові до цього? Тоді зустрічайте ігронавтів! Вперед!
Сьогодні у програмі студія Stainless Game готує криваве очищення карми.
Нова Кармагеддон буде абсолютно безкоштовною для всіх, хто придбав попередню частину гри.
Не пропусти подробиці несамовитої гри Carmageddon Max Damage. Віртуальна революція чи повний провал?
Со шлемом виртуальной реальности все еще сложнее, потому что в них не могут сидеть люди с проблемами с вестибулярным аппаратом, с плохим зрением. То есть ограничений еще гораздо больше.
Дізнайся у фокусі, що чекати від довгоочікуваного Oculus Rift. Вони відібрали у тебе країну, тепер ти відбереш у них життя.
Ми розкажемо, як здихатись клятих окупантів.
Не пропусти ексклюзивні курси партизанської самооборони від творців шутеру Homefront Revolution. А також ігри в іграх у п'ятірці ігронавта. Але спершу гаряча новина.
Хочу звернутися до Xbox чи Microsoft. Пофігу, ваші довбані сервери не працюють. Я нафіг не можу ні з ким зіграти в онлайні. Якщо ви, козляри, не полагодите це, я перейду на PlayStation. Чуєш, Білл Гейтс? Виправ це лайно.
І з таким чемним зверненням до Microsoft звернувся американський репер Snoop Dogg. У холодній війні між консолями він завжди ставав на бік Xbox і своїми агітаціями навіть підіймав продажі деяких ігор. Та коли два місяці тому через технічні неполадки перестав працювати сервіс Xbox Live, Snoop Dogg не витримав. І цим скористалася хитра японська компанія PlayStation.
Дякую, Sony, за вашу підтримку.
Компанія Sony заманила у свої ряди зіркового репера двома новенькими pc чотири та спортивними іграми. І, очевидно, Snoop Dogg від цього лишився задоволений. Чого не скажеш про компанію Microsoft. Та новини з консольного фронту на цьому не закінчуються, адже на тебе вже чекають ігри, що вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».